Українці будуть служити в армії і воювати не лише за власним бажанням. На жаль, буде і примусова мобілізація. Інакше не виграти війну з ворогом, який набагато перевершує Зе Ес У в численності армії. Це не мої слова, це заява в ефірі телемарафону начальника управління преси та інформації Міністерства оборони України Іларіона Павлюка. За його словами, жодних принципових змін в підходах до мобілізації не буде. І їм так само, як і досі, будуть вручати повістки для уточнення військово-облікових даних. Далі когось одразу призовуть до діючої армії, хтось буде чекати свого часу. При цьому служити доведеться всім. І тим, хто ладен був йти воювати, і тим, хто воювати не хоче. Хочу зацитувати, що сказав пан Павлюк. Я розумію, що можуть бути емоції, але не бачу тотальної неготовності українців захищати свою країну. Є величезна кількість людей, які не просто мовчки, а з честю, незважаючи на свої особисті обставини, страхи виконують свої обов'язок та йдуть захищати Україну. Він також уточнив, що закон дозволяє давати чоловікам повістки в різних локаціях – на роботі, в публічних місцях, тепер вже й вдома за місцем проживання. Тому немає нічого протиправного в тому, що повістку можуть вручити там, де людина цього буде найменше очікувати. А ще раз зацитую його слова. Ми повинні усвідомлювати, а, на жаль, війна триває, на жаль, у військах будуть служити не лише ті, хто сам цього хоче, але й ті, кому випала така доля та така честь. Це важка ноша, але це честь. Знаєте, що я можу сказати щодо цього? А, думаю, що всі, хто хотів воювати, мабуть, вже пішли туди. Багатьох теж призвали. А, і я думаю, що далеко не всі хотіли йти воювати, але пішли. Сказати, що все справедливо, що все правильно, ні, не можу такого сказати. А, хочу привести приклад свого брата. Він взагалі не служив в армії. Взагалі. Його в свій час не взяли в армію. Чому? Тому що в нього були серйозні проблеми з зором. Але зараз, коли почалась війна, ніяких проблем його, не дивлячись на те, що людина погано бачить, його, як ото кажуть, з руками, з ногами забрали служити. А правильно буде сказати, на війну. І одразу відправили на нуль. Тому і він пропав безвісти. І вже ось двадцять сьомого числа буде рівно рік, як він пропав безвісти. Тому я рахую, що служити мають ті люди, які хоча б були в армії, хоча б розуміють взагалі, що це таке.
І не мають служити ті, які, вибачте, навіть автомата в руках не тримали. Або це... Я навіть не уявляю, що людина може робити на війні, яка взагалі на цьому не розуміється. Це моя думка. Ще хочу додати щодо цієї теми. Останнім часом спостерігається дедалі менше українців, які готові звалити на себе ось цю ношу, так, і йти воювати. Т Ц К не виконують планів щодо мобілізації. До того ж, президент Зеленський, він неодноразово стверджував під час закордонних поїздок, що в нас нікого силою за руки не тягнуть в Т Ц К. Зараз ми почули від пана Павлюка зовсім інше. І що б не казав Зеленський в закордонних поїздках, ми бачимо, що влада готує новий закон, яким посилять методи мобілізації. І думаю, що цей новий закон буде дуже жорсткий. У мене все з цією темою. Пишіть, що ви думаєте щодо цього.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.